Добрий день, шановні колеги. Я рад вітати вас усіх на нашій черговій школі доказової медицини. Сьогодні я маю можливість поділитися з вами своєю інформацією щодо алергічного риніту як можливої причини рецидивуючих інфекцій. Наразі це гострий риносинусит. Нагадаю вам, що проблема інфекційних запальних захворювань приносових пазух на сьогоднішній день вкрай актуальна. Захворюваність на риносинусит за останні десять років збільшилась майже в два рази, а питома вага госпіталізованих з цього приводу зростає щорічно на півтора-два відсотка. Найбільше хворих припадає на молодий вік, переважно від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Гострий синусит займає одну з ведуючих позицій щодо поширеності серед захворювань взагалі лор-органів. Водночас у всьому світі відзначається неухильне зростання поширеності алергічних захворювань, в тому числі і дихальних шляхів. Сьогодні навіть є термін як епідемія алергічних захворювань. За даними різних авторів, до тридцяти відсотків дорослого населення планети і до сорока відсотків дітей страждають на алергічний риніт. Нерідко лікарі первинного та вторинного рівня плутають ці захворювання, особливо на початку запального процесу. Так що ж робити? Давайте розбиратися. Які відмінності вірусного риносинуситу від алергічного риніту? Насамперед, треба ретельно збирати анамнез. Особливо потрібно з'ясувати наявність алергічного захворювання взагалі, тобто зібрати алергологічний анамнез, включаючи родичів у двох чи трьох поколіннях. Треба оцінювати тривалість захворювання. Гострий вірусний риносинусит, який у перші дні важко відрізнити від алергічного риніту, триває близько тижня. Алергічний риніт може маніфестувати неділями, місяцями, а також є повторюваність у певний час року, що характерно для сезонного або інтермітуючого алергічного риніту. Чи можливо існувати одночасно Гострий риносинусит та алергічний риніт не тільки можливо, але ці стани взаємно обтяжують один одного. Пробую довести. Морфологічний характер ураження слизової оболонки при інфекційному запаленні схожий на алергічний риніт. Тобто і алергія, і вірусне ураження – це все запальні захворювання. Запалена слизова оболонка ураженої пазухи при гострому риносинуситі значно потовщується до ста разів. Через виражений набряк відзначається блокада природного співустя, що ускладнює аерацію синуса та утворює оптимальні умови для розмноження патогенних мікроорганізмів. Найбільш частими збудниками бактеріальних риносинуситів є стрептокок, пневмокок, гемофільна інфлюенція, різні види стафілококів та стрептококів. Збудниками вірусного риносинуситу є широкий спектр аденовірусів, риновірусів, коронавірусів. Ніяких відмінностей щодо вірусного навантаження, щодо бактеріального, що може відрізняти згідно етіології перебіг того чи іншого бактеріального або вірусного захворювання, немає. Тому нам з вами не треба ретельно відслідковувати, який саме вірус або який саме е, бактеріальний збудник викликав риносинусит. Дослідження недавніх років показують прямий зв'язок між збільшенням кількості алергічних захворювань носа та зростанням поширеності стафілококів як збудників бактеріального синуситу. Так, под, е, у деяких авторів є така інформація, що е, переважно це стафілокок в алергічних захворюваннях, при алергічному запаленні е, збудником бактеріального риносинуситу є стафілокок. Реплікація інфекційного агента е, в лімфоїдній тканині носоглотки призводить до підвищення рівнів брадикініну, інтерлейкінів, простагландинів та гістаміну як медіаторів запалення. Гістамін при гострих вірусних риносинуситах опосередковує каскад патологічних реакцій, подібний до алергічного каскаду, в результаті чого розвивається набряк слизової оболонки внаслідок вазодилатації, підвищена проникливість судин, подразнення нервових закінчень, гіперпродукція слизу секреторними клітинами. Механізм алергічного запалення тісно пов'язаний із взаємодією клітина-алерген. Це призводить до вивільнення численних медіаторів запалення.
У формуванні та розвитку запалення при алергічному риніті беруть участь практично всі відомі лімфоїдні та нелімфоїдні клітини популяції. Це опасисті клітини, клітини Лангерганса, еозинофіли, різні популяції Т-лімфоцитів та інші. Одна з провідних ролей при алергічному риніті відводиться гістаміну. Проте не меншу роль відіграють такі медіатори, як цитокіни, молекули адгезії, фактори еозинофілів та опасистих клітин, а також лейкотрієни. Усі перечислені, перелічені медіатори запалення зумовлюють не тільки запуск гострого запалення при риніті, але і хронічний перебіг запалення. Немаловажне значення має той факт, що навіть у період ремісії алергічного риніту у верхніх дихальних шляхах зберігається так зване мінімальне персистуюче запалення, яке саме по собі створює сприятливий фон для інвазії респіраторної інфекції. Мінімальне персистуюче запалення є безперервним запальним процесом з мінімальною активністю, який може супроводжуватися майже повністю, повною відсутністю симптоматики у пацієнтів. Тому зараз ми закликаємо, наголошуємо, щоб класифікації е, алергічних ринітів не просто казати сезонний або цілорічний алергічний риніт, а вказувати персистуючий або інтермітуючий. В даному разі нам підкреслюємо і саме персистуючу інфекцію. У алергіків імунна відповідь наступна. Доведено, що збільшення захворюваності на гострі респіраторні інфекції пов'язано з особливостю імунної відповіді у алергіків. По-перше, для алергіків характерне зниження синтезу гамма-інтерферону, рівень якого багато в чому визначає тяжкість перебігу атопічного захворювання, а з іншого боку сприяє зниженню противовірусного і противомікробного захисту. Ми маємо такий перебіг, визначив е, ми з, з моїм аспірантом Щелкуновим ще п'ятнадцять років тому, визначили при так званому морському риносинуситу, а професор Бехерт із Швеції визначив при стафілококовій інфекції, де е, контакт нашому захворюванні на морському узбережжі це грибки роду е, альтернарія, а у Бехерта це стафілокок. Перебіг ми визначили однаково. Саме низький рівень гамма-інтерферону дає можливість бактеріям або грибкам колонізувати цю поверхню і викликати бактеріальне запалення. По-друге, у пацієнтів з алергією деякі віруси змінюють активність особливих клітин рецепторів, це молекули міжклітинної адгезії, і тим самим підвищують свою здатність проникати у клітини респіраторного епітелія. Таким чином, у пацієнтів формується замкнуте коло, схильність до алергії сприяє інвазії респіраторних вірусів, а потім віруси спричиняють розвиток клінічних симптомів алергії. Обтяжують перебіг інфекційного захворювання, а інфекційний агент робить більш тяжким перебіг алергічного запалення. Зазвичай у пацієнтів з гострим риносинуситом та алергічним ринітом відзначаються такі назальні симптоми: свербіж, чхання, ринорея, закладеність носа. Останнє часто завдає хворому найбільших незручностей. Поряд з цим часто спостерігається свербіж піднебіння, глотки, вух, очей, почервоніння та набряк, а також сльозотечі. Широко поширені такі системні симптоми, як втомлюваність та дратливість. Ось я знайшов в Американській академії отоларингології Товариства хірургії голови та шиї термін рецидивуючий гострий риносинусит, який слід, на думку авторів, встановлювати у разі, якщо протягом останніх дванадцяти місяців спостерігало чотири і більше епізодів після вірусного, ну, це у нас такі, або бактеріального риносинуситу. При цьому в період між епізодами ознаки або симптоми риносинуситу були відсутні. Коректний діагноз рецидивіруючого риносинуситу вимагає, щоб кожен епізод відповідав критеріям післявірусного або бактеріального риносинуситу. І от що, на мій погляд, дуже важливо, що американські колеги вважають, що треба провести оцінку алергологічного та імунологічного статусу для виявлення супутнього алергічного риніта чи фонового імунодефіциту. Тобто, якщо є рецидивуючі гострі риносинусити, то треба шукати якісь алергічні захворювання, тобто алергічний фон або імунодефіцит. Я б ще додав і анатомічні дефекти порожнини носа теж можуть бути причиною рецидивуючої гострої респіраторної інфекції, або там іде вже е, затримка аерації пазух. Тобто, головна мета моєї сьогоднішньої доповіді – це щоб ми з вами розуміли, що при частих рецидивах гострого риносинуситу, при незвичайному перебігу, що погано відповідає на етіопатогенетичну та симптоматичну терапію, слід пам'ятати про алергію і перш за все як фактор, що спричиняє частим гострим риносинуситом. Сприяє, пробачте. Особливо це важливо враховувати у дитячому та молодому віці, коли алергія особливо маніфестує. При фізикальному обстеженні може бути виявлена одна або більше е, трьох наступних ознак при огляді хворого на риносинусит. Це дихання через рот, складки Деньє Моргана під нижніми повіками, алергічні синці, пігментація шкіри під очима, кон'юнктивальна ін'єкція, вузликове ущільнення слизової оболонки, кон'юнктивіти, слизоподібні виділення з очей, складка на носі, поперечна складка, що виникла через постійне витирання або смиркання носом, такий так званий алергічний салют, блідість та набряк слизової оболонки порожнини носа, набряк носових раковин, рясні прозорі виділення з носа, наявність слизу на задній стінці глотки. Терапія алергіків. Е, треба таким чином хворих на гострий риносинусит, якщо визначено алергічний фон, доповнюють препаратами, що блокують алергічне запалення і дозволяє значно підвищити ефективність лікування та прискорити одужання. Тобто у алергів при наданні спеціальної медичної допомоги буде запалення гострий риносинусит майже такий же перебіг, як і у звичайної людини, неалергічного фону. Основними завданнями при лікуванні цієї категорії пацієнтів з алергічним ринітом є ефективний контроль симптомів основного захворювання, виключення прийому непереносимих хворим лікарських препаратів, терапія респіраторних інфекцій і заходи щодо їх профілактики. Якщо це пацієнт з чітко встановленим, тобто доведеним діагнозом алергічний риніт, то його потрібно лікувати згідно протоколу по алергічному риніту. Цей протокол багатогранний, включає виключення контакту з алергеном, навчання пацієнтів, фармакотерапію та специфічну імунотерапію. Постійний, тобто довічний прийом медикаментів не передбачено. Фармакотерапію проводять курсами у період загострення, погіршення самопочуття. В нашому випадку терапію треба проводити до видужання гострого риносинуситу.
Лікування пацієнтів із супутньою алергопатологією має бути комплексним та спрямованим на ліквідацію симптомів захворювання. Пацієнтам рекомендується проведення елімінаційних заходів, що дозволяють виключити контакт із причинно значущим алергеном, тобто домашній пил, епідерміс тварин, пилок та інше. Таким чином, знизити алергенне навантаження на організм хворого. З цією ж метою слід дотримуватись не тільки гіпоалергенної дієти, за винятком продуктів, смажених, гострих, солодких, солоних страв, що сприяють активації лібералізації медіаторів запалення, вони містять велику кількість травного гістаміну, але й елімінаційну дієту з виключенням із раціону в період хвороби харчових продуктів, що мають перекресну активність побутовими алергенами. Це дріжджові продукти, квас, пиво, сир з пліснявою, вина, шампанське та інші продукти, що зазнали ферментацію в процесі обробки. Вони підсилюють виражені симптоми респіраторного алергічного захворювання і, відповідно, негативно впливають на тяжкість проявів при гострому риносинуситі. Симптоматичну терапію необхідно доповнити і посилити застосуванням препаратів, що використовуються при лікуванні респіраторної алергії. Це антигістамінні препарати другого покоління, або, як зараз їх називають, неседативні антигістамінні препарати, топічними глюкокортикостероїдами. Вони входять в лікування всіх видів запалення щодо інфекційного запалення, так і алергічного запалення. Антилейкотрієнових препаратів при середньому або тяжких формах перебігу алергічного риніту та інших медикаментозних засобів, що володіють протиалергічною та протизапальною активністю. Таким чином, якщо пацієнт з алергічним ринітом приймає лікування протиалергічним препаратом, то у разі гострого риносинуситу його потрібно продовжувати. А якщо перебіг гострого риносинуситу виходить за рамки, то додати топічні стероїди. Оскільки терапія антигістамінними препаратами не показала ефективності згідно вимогам доказової медицини, тобто усього знайдено одне дослідження в епосі дванадцятого року, то настає етап, щоб його показати, що воно довело свою ефективність. Тобто я закликаю фармацевтичні компанії докласти зусиль та провести сліпі, рандомізовані клінічні дослідження в цієї групи пацієнтів. Терапія для пацієнтів з гострим риносинуситом та алергічним ринітом повинна бути адекватною та відповідати принципам лікування зазначених захворювань, тобто сприяти відновленню вентиляції та відтоку з придаткових пазух, надавати багатофакторну та комбіновану дію. Ефективне лікування респіраторної інфекції має на увазі відсутність потенційного ризику непереносимості лікарського препарату. Дозвольте зробити висновки. Запальні явища в слизовій оболонці носа та приносових пазух мають подібний патогенез як при інфекційному, так і алергічному запаленні. Нерідко запалення має змішаний характер. В неясних випадках найчастіших простудних захворювань, у тому числі гострого риносинуситу, слід пам'ятати та виключати алергію. Враховуючи високу поширеність алергічних захворювань лор-органів, а також їх схильність до персистуючого малосимптомного перебігу, комплексне лікування гострих риносинуситів осіб з обтяженою алергологічним анамнезом раціонально доповнювати засобами, спрямованими на пригнічення запалення, опосередкованим викидом гістаміну та протизапальних лейкотрієнів. Дякую за увагу.